Зараз ми розберемося, що таке ідентифікаційні номери учасників ай ті Майдану, звідки ці букви, звідки цифри і що вони означають. Для початку розглянемо схему багаторівневого мережевого маркетингу. Ось бачите, червоним кольором позначений перший рівень мережі, нижче зеленим кольором позначений другий рівень мережі, ще нижче блакитним кольором третій рівень мережі, далі четвертий рівень. І так нижче можна продовжувати в безкінечність. Отже, різними кольорами позначені різні рівні мережевого маркетингу. І зараз розглянемо, який же зв'язок між цими учасниками і ідентифікаційним номером, який ви зараз бачите. Червоним кольором позначена двійка в номері. Ця двійка означає порядковий номер учасника першого рівня. Далі зеленим кольором позначена друга цифра, це сімка. Друга цифра в номері позначає другий рівень. Далі R. Ця літера R позначає третій рівень, оскільки в номері вона йде третьою. І далі четвертий рівень позначає восімка, яка йде четвертою. Далі, якщо в цій схемі був би п'ятий номер, було б В і так далі, відповідно до цього номеру. Отже, як бачите, кожному кольору відповідає новий рівень. Зараз ми розглянемо окремий ланцюг в цій схемі мережевого маркетингу. Даний ланцюг складається з чотирьох учасників, які позначені різними кольорами і знаходяться на різних реферальних рівнях. Отже, учасник, який знаходиться на першому рівні, він червоний. У нього ідентифікаційний номер складається лише з однієї цифри, є ай ді два. Далі йде зелений учасник, він знаходиться рівнем нижче, тому його ідентифікаційний номер складається з номера учасника, який знаходиться вище нього, тобто ай ді два, і додається сімка. Це сімка, це його порядковий номер на його рівні. Далі нижче ай ді двадцять сім і додається R, бо R – це порядковий номер блакитного учасника на його блакитному третьому реферальному рівні. І нижче у нас восімка, тобто ай ді двадцять сім ар вісім. вісім – це порядковий номер жовтого учасника на його жовтому четвертому рівні. І ця вісімка у номері також іде четвертою, як ви можете бачити. Далі, ви, мабуть, помітили, що в цьому номері є у скобках написано ейч п'ять. ейч п'ять – це порядковий номер учасника на восьмому реферальному рівні. Чому порядковий номер складається з з літери і цифри, тобто з двох символів. Тому що коли закінчуються символи, якщо брати літери і цифри, символів у нас приблизно сорок-п'ятдесят. І от коли закінчуються всі символи, то наступний порядковий номер вже складається з двох символів. Якщо двозначні символи закінчаться, так само в скобках буде трьохзначний і так далі. Тобто кожен реферальний рівень позначається окремою літерою або окремою цифрою. Але якщо порядковий номер двозначний, то цей двозначний рівень вже позначається у скобках. Тобто всі порядкові номера всередині одного рівня, якщо вони складаються з більше ніж одного символа, вони пишуться у скобках. Далі, як ви бачите, є тут букви H, E, а також цифра нуль. Буква H, от зараз ви бачите, вона позначена. Це англійська буква H, пишеться так само, як українська буква N. Щоб не було плутанини, ми будемо використовувати тільки англійські літери. Тобто ми використовуємо і англійські літери, і українські літери. Але у випадку збігів, коли є і N, і H позначаються одним тим самим символом, ми використовуємо тільки англійську версію. Так само, як і буква E, і буква І англійська, які йдуть зараз. Так само ми використовуємо тільки англійський варіант, щоб не було ніяких там питань, на якій же мові ця літера. Всі літери, які мають аналоги в українській і англійській мові, це означає, що це англійські літери. І останній момент – це нуль. Літеру О ми не використовуємо взагалі, оскільки вона схожа на літеру нуль. Тобто всі символи, які нагадують або українську О, або англійську О, або нуль, це означає, що це нуль. Далі, ідентифікаційні номери можуть складатися як із однієї цифри, так і з двох цифр, так можуть складатися із кількох цифр і кількох літер. На цьому все. Бажаю вам успіхів у ай ті Майдані.